Ви знаєте, де та плита виключається? Я кажу, я, ну, ну але як село? Ну що село? А ви би знали? Ну от як виключити плиту, якщо її немає? Банячок забрати — то одна історія. Просто прийшов колега, каже, та Вовчик, ось вона отут вимикається. Все. Я говорю, чоловіче, а як я мав додуматись до того? Каже, ну а що там, то ж просто. Так кажу, так тут нічого немає. Просто керамограніт. Кажу, я забрав її, воно не пече нічого. О, все, все цей. Як так? Ш- лю- ну, я розумію, Едік понапридумував вимикачі розетки прихованого монтажу. Ну, то, б- б- ну, то воно гарно виглядає, дійсно, його, але його можна здибати, а тут як його здибати? То просто, просто, ну я не знаю. Ну, але тут тако вроді господині зручно, тут щось собі ріжеш і потім зразу. Але щоб воно. А як воно робить?